Якщо на президентський було 56,6. Вибачте, але Доброго ранку. За майбутнє України. Очікування, ви знаєте, ті найпатріотичніші сьогодні українці, які сьогодні віддають своє життя і боронять нашу державу. Прикро те, що сьогодні не мають змоги так само віддати свій голос, тому що насправді парламент, не маючи політичної волі, сьогодні не дав такої можливості саме цим особам. А взагалі, я закликаю ще раз українців прийти, віддати свої голоси за майбутнє України, тому що саме сьогодні найбільше, хто не хоче, щоб був сильна коаліція, сильний парламент, проукраїнський парламент, це Москва. І тому сьогодні кожен голос – це важливий. Для мене особисто, для моєї родини важливо, всі мої близькі родичі практично прийшли, сьогодні вже проголосували. І я вважаю, що це є позиція кожної людини, і важливо, щоб ми усвідомлювали, що ми сьогодні закладаємо фундамент для в дійсності майбутнього наших українців, майбутнього покоління, майбутнього України.
Я сьогодні спілкувався з одним із кандидатів в нардепи, чув думку, що нас можуть очікувати знову вибори, оскільки парламент може бути дуже різношерстним після цих виборів, і він може не співпрацювати, співпрацює там півроку, рік. Ваші прогнози, ну наскільки легко буде більшість створити в парламенті?
Ви знаєте, зараз важко зробити ті прогнози, тому що, я надіюсь, ми вже завтра побачимо перші результати. Але я одне можу сказати, що безумовно випробування і розбрат завжди приводив до поразок історично. І зараз повинні всі усвідомити одне. Якщо не об'єднатися навколо президента, навколо української національної ідеї, нічого не вийде в Україні. Ми самі закладаємо крок назад, а не крок вперед. Для цього ми повинні усвідомлювати і робити висновки з нашої історії. І саме Україна затвердилась з часів Богдана Хмельницького лише тоді, коли Богдану Хмельницькому вдалося об'єднати всі козацькі полки.